Не так давно в мене було день народження, і, по суті справи, я вже прожив половину свого життя. Чому я так вирішив? Бо є така <laughs> річ, яка називається криза середнього віку, там кризис середнього возраста, та коли люди починають дуже сильно ламати собі голову про те, як вони прожили життя, які там є результати прожитого. І дуже багато людей саме за цього впадають в таку депресію, униння. Та й тому це кризис, тому це криза, яка дуже тяжко людьми переживається. У мене насправді криза середнього віку почалася років два, напевно, тому. Так, коли я дуже гостро зрозумів, настільки, настільки важливий час, який в нас є, що його неможливо витрачати впусту. Напевне, я не доживу до 70, якщо там криза середнього віку, значить середній вік там 35, а я десь так в 34, напевно, чи в 33 почав про це думати. <laughs> То от <laughs> 34 умножити на 2, то так 68, напевно, мені буде, коли я помру. Хоча хто його знає, це так, <laughs> так умовно. Хоча, може, і не доживу до того часу. З нашою екологією, з нашим здоров'ям, з нашими цими всіми подіями. Дай Боже дожити до завтра. Але от якесь розуміння, що час дуже швидко проходить, і розуміння того, що цей час даний нам не просто так, а для чогось, щоб ми цей час чимось наповнили. Воно от, доволі таки серйозно, серйозно отак от стукає, серйозно взиває до якихось активних дій. І насправді ж наш скарб – це наш час і наші сили. І Господь нас буде судити саме по тому, на що ми наш час і наші сили витрачали в цьому нашому житті. І саме тому нам дуже важливо, дуже важливо не зависати, <laughs> як то кажуть. Не зависати в соціальних мережах, не зависати перед телевізором, не зависати десь в якихось таких пустих речах нашого життя, а намагатися кожну хвилину, кожну годину свого життя наповнювати чимось добрим, і ті сили, які є, от якраз витрачати на щось добре. Не заради себе самого, а заради Господа і заради своїх ближніх. І ви знаєте, в мене бувають різні дні. Бувають дні, коли я проживаю повноцінно, тобто коли все наповнено тим, чим повинно бути. Праздності як такової немає. А іноді буває, що якось день такий Не такий, який б хотілося б, там десь завис, там десь полінився, і потім совість починає підказувати, що ж ти свій дорогоцінний час потратив впусту. І оце відчуття часу, який проходить, воно дуже сильно мотивує щось робити. І робити безкорисно. І робити, не дивлячись на те, що чи буде якийсь результат, чи не буде. Адже знову-таки ми повинні працювати, перш за все, не заради результату. Хоча результат добрий, це прекрасно. Але дуже часто буває так, що от ми витрачаємо на щось багато часу і коштів, а воно не складається, воно руйнується. І найцінніше те, що ми оцей час все-таки витратили не впусту, а витратили на те, щоб щось будувати, щось созідати. Перед Богом цінні не тільки наші плоди наших справ, а цінний той час, який ми от витрачаємо на щось добре. От було ж багато таких випадків у нас, коли там зверталися люди там за допомогою, що там от там в реанімацію хтось попав, і дуже тяжка хвороба, яка потребувала дуже багато коштів. Ми ці кошти збирали і лікували цю людину, і витрачали там десятки тисяч гривень. Я от пам'ятаю декілька навіть таких випадків. І самі лікарі казали, що от, ну, ми спробуємо, але, на жаль, результат він може бути невтішним. І ми знаходили гроші, лікували цих людей, і ці люди помирали. І прагматик мог би сказати, ви оце впусту потратили ці гроші, навіщо це треба було. Але я от маю таку тверду впевненість, що ці гроші, вони не дарма були потрачені. Вони були знову-таки проявом людяності, проявом християнства багатьох людей, які ці гроші, як би сказати, скидувалися разом. Да? І це є проявом нашої віри, проявом нашої небайдужості, нашої турботи один про одного. Тому сам по собі час нашого життя цінний саме тим, чим ми його наповнюємо. Так само, як і книга, яка пишеться, вона цінна тим, чим вона наповнена, які там слова записані. Тому от наше життя – це книга, яку ми пишемо. І дуже важливо, щоб наше життя було наповнено добрими словами і добрими вчинками. Тримаємося, Господь з нами.